Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні починаю знімати свій влог. Сьогодні у нас понеділок, тільки що закінчила знімати попередній, він же змонтований, і буду скоро викладати його на канал. Зараз почала знімати, щоб поділитися своїми планами, що планую в'язати цього тижня, ну і взагалі потім <laughs> подивитися, чи це вдасться. Має вдатись, тому що це дуже все такі процеси, які потрібно зробити швидко, але вже як вийде. Отже, спочатку хочу розпочати з таких знову звіряток мініатюр. На цьому тижні мені потрібно буде зв'язати 5 братів Хлюп-Хлюпа, я їх так називаю, це маленькі гусачки в таких шляпах, знаєте, як козирки, я не пам'ятаю, як вони українською, ось таких капелюхах. Я їх вже неодноразово показувала у себе в влогах, хто не бачив, можете десь там пошукати, подивитися, або ж додивитися це відео до кінця, там вони обов'язково будуть. Бо це з тих іграшок, які мені потрібно точно дов'язати до кінця цього тижня. Отже, я підготувала ось таку корзинку з кольорами, які у мене будуть тут присутні. Це у нас білий колір, він йде як основний. Далі у нас такий гарний блакитний колір, це у нас будуть штанці. Ось цей помаранчевий колір, це будуть ноженята. І ось саме ось цим кольором темним це будуть капелюшки. Ось цей, до речі, усі палітри, ось ці кольори, це у нас джинс, а ось це у нас Alize Cotton Gold. Він у нас йде ніби зовсім трішки тонший. Тут у нас 50 грам на 160 метрів, а ось тут у нас 50 грам на 165 метрів. Дуже гарна палітра. Ось так мені дуже взагалі подобається зв'язати щось таке літнє. Класно, і ще якусь паєтку таку додати між цими смужками було б просто неймовірно. Я зараз дуже багато дивлюся різних літніх таких топів, футболок. Можливо, якщо вам буде цікаво, то зроблю для вас підбірку такого відеопідбірку таких топів. Можливо, вам буде цікаво, <laughs> або зроблю вам, просто поставляю фотографії в дописі, хоча там дуже мало буде. Можливо, зроблю для вас окреме відео про мої ідеї на літо, що б я хотіла зв'язати. <laughs> Це точно все не вийде зв'язати, бо ідей там просто дуже багато. І в мене там вже ідеї і на осінь є, і на зиму, але буду поступово, можливо, вам справді зніму відео, тому пишіть в коментарях, чи вам таке взагалі цікаво.
Ось така палітра. Це для моїх 5 перших іграшок. Я не знаю, чи я їх зв'яжу одразу усі, але сьогодні по плану у мене зв'язати хоча б тіло. Вони невеликі, хоча б тіло, ось цих 5 штук, а далі вже буду дов'язувати усі деталі поступово. Далі з іграшкових планів це є кролик Пітер. Ось такий він виглядає з двох кольорів, тобто основне тіло, бежевенький колір, до речі, кому цікавий, дуже класний колір, прям такий гарний-гарний бежевий. Камера, на жаль, як завжди, не хоче передавати нормально. Колір 07, він прям дуже чудовий, його можливо ще використовувати для шкіри лялечок. Він гарно дуже виглядає саме в цьому. Хтось бере світлішу, а ось цей, ну прям, мені здається, такий гарний бежевий. І ось цей у нас блакитний колір, у нас 15-й. Теж дуже гарний. Мені здається, це не 15-й. Щось тут уже напутане, а можливо 15-й. Це, напевно, ні, це 15-й, скоріш за все. 75-й світлий, блакитний. Ось такий. Ось такі два моточка, які у нас мають перетворитися на три міні-іграшки. І буду вам все показувати поступово. Так, ось такі процеси. Наступний процес, який мені треба завершити цього тижня, це мій плюшевий заєць. Потім буде ще один. Їх потрібно два зробити за цей тиждень. У мене на наступні 10 днів грандіозні плани, тому що в липні хочу більш зайнятися не замовленнями, а в'язанням іграшок на наявність. Ось тому мені потрібно все подоробляти. Ось така у мене вже деталь, голівка є, далі вушка зв'язані, і потрібно зв'язати ще тіло. Тіло я буду в'язати з трьох кольорів, тому що у нас основний колір, який я на голову теж використовувала, це 310. До речі, пряжа у нас Alize Velluto, вона мені дуже подобається, вона не кришиться, не сипеться, мені з нею дуже комфортно працювати. Ось тут можете подивитися на склад. Так, і у нас метраж 100 грам на 68 метрів. Далі, він в мене буде в одязі, цей зайчик. Я обрала для одягу біленький колір, ось такий, для того, щоб зробити типу кофтинки. Вона буде одразу вив'язуватись, кофтинка, ось можете номер кольору 55, і будуть ось такі штанці. Вони якісь на камері все жовтувате робить. Камера все робить жовтувате.
Теж такий гарний, трав'яний, зелений взагалі колір. І показую вам ось цей колір 11. Дуже-дуже він гарний. І буде ось таке поєднання: біла кофтинка і ось такий зелененький колір. Це ще один процес, і у мене є ще один іграшковий процес, який мені потрібно доробити до кінця червня. Точніше, не доробити, боже, мій штатив сьогодні прям танцювати хоче. Не доробити, а взагалі зв'язати. Це буде ще один заєць, але він буде більшим і буде в сукні. Буду його в'язати з пряжі Himalaya Dolphin Baby. Ось така пряжа. Я з неї колись пробувала в'язати дуже давно, але вона дуже сипалася. І, як не дивно, ось вона мені прийшла. І вона не супер сипеться. Я ще не пробувала в'язати, коли буду, тоді буду вам розповідати. На відчуття, коли я пробую там щось роздвинути, оці ворсинки, вони не супер сунуться, то я сподіваюся, що вона не буде сипатись і це не буде ще один провал, <laughs> через який і я колись не дуже любила в'язати з цієї пряжі. Так, у нас колір, ось тут, не знаю, десь тут, оце, напевно, ренк, напевно, це колір. Напевно, він. Це такий, знаєте, бежево-попелястий, дуже гарний колір. І ось тут, як на диво, отам 100 грам на 65 метрів, а тут 100 грам на 120 метрів. Гарний колір, і він в мене буде поєднуватися з сукенкою в ось такому персиковому кольорі. Він такий ніжний персик, більш такий персик-персик, тому що тут він як будто вибілений. Ось можете подивитися теж колір. Поєднання дуже гарне. Так воно засвічується ніби, але вживу дуже гарне поєднання буде. І у нього будуть дуже гарні зелені оченята. Здається, зелені. Ні, блакитні, блакитні чи зелені, я вже не пам'ятаю. Зараз вам покажу. Все-таки зелені. Ось такі. Дуже гарні. Краса.
Так, з іграшкових планів поки що це все. Я сподіваюся, що встигну зробити більше, ніж я вам показала. Це буду ділитися вам уже в кінці тижня. Не знаю, чи буду робити кожного дня підключення, бо я колись пробувала, це не моя поки що тема. Мені, як знаєте, як мені дуже щось потрібно швидко робити, я оце не можу підключатися, бо я потім розгублююся і нічого не встигаю. Тому, напевно, підключусь уже в кінці тижня і вам все покажу. Також у мене на цей тиждень не з іграшкових планів доробити свою футболку, яку я вам показувала в позаминулому відео. Це було відео про усі мої процеси. Це моя футболочка з бавовни з паєткою. Я вам тут ставлю зараз фотографії. Я вже зробила першу примірку на себе, тому зможу вам вже показати, як вона виглядає приблизно на мені, бо вона ж буде і пратися ще, і плюс буде дов'язуватись довжина, і рукави, то там буде зовсім по-іншому все виглядати, і горловина оброблятись. Але ось вам зараз ставлю, покажу, щоб ви, в принципі, орієнтувалися, що я говорю. Ось, і в мене в планах, не знаю, чи на цей тиждень, хочу поступово його в'язати, доробити все-таки хоча б цього тижня низ, щоб далі вже оформлювати горловину і рукавчики. Це такий мій план, бо хочу до середини липня вже там доробити всі схеми і запустити нове тестування. Бо, до речі, дівчата в мене зараз тестують мою футболку рожеву, зараз знову вставлю вам фотографії. Там, де вона вже в тестуванні, і вже приблизно 5-6 липня буде виходити майстер-клас. Вже дівчата починають дов'язувати, вже одна майстриня дов'язала, інші вже на фінішних прямих, тому скоро буду показувати вам красу, і буде перший тиждень дуже гарна ціна на майстер-клас 250 гривень замість 350 гривень. Ось так, там буде велика розмірна сітка від XS до 2XL, тому, я думаю, зв'язати зможе, в принципі, кожен. Так, ось такі плани з приводу одягу. Хотілося б ще дов'язати спідничку, теж вам ставлю тут фотографію, яку я почала вже в'язати, і зробити для вас такий міні-майстер-клас на YouTube, щоб ви могли теж зв'язати і розрахувати на будь-який розмір, на будь-які параметри, такий вам огляд спідниці і приблизно як це все розраховувати. Можливо, вам комусь теж хочеться щось таке зв'язати. В принципі, це усі мої плани, тож зустрінемось уже в кінці тижня і подивимось, що я встигла.
Усім привіт! Сьогодні уже вівторок і хочу вам показати, що встигла зв'язати з запланованого, про що розповідала раніше. <laughs> Для мене пройшов вже тиждень, навіть більше, для вас декілька секунд. Але все ж, буду в цьому кусочку відео показувати вам більше фотографій та відео, тому що планувала зняти невеличкі шматки, де розповідаю про той чи інший процес, але мені дуже швидко потрібно було доробити за цей тиждень і багато процесів, тому буду показувати вам фотографії та якісь коротенькі відео. Ну, не вийде в мене ось так прямо зараз вам вживу показувати, але фотографії є та відео є, і буду вам показувати і розповідати про процеси. Почну з плюшевих зайців. Я планувала зв'язати одного зайця, але вийшло зв'язати два. Буду все розповідати. Отже, перший зайчик – це дівчинка-зайчик з дуже класним бантом, сукенка в неї дуже прикольна. В'язала по безкоштовному майстер-класу з інтернету, мені дуже сподобалося. Дещо я там під себе коригувала, але загалом вийшов класний заєць, висота десь орієнтовно 40 см, і така, ну, величенька зайка вийшла. В'язала я її з пряжі, як і планувала, Himalaya Dolphin Baby. У нас тут йде 100 грам на 120 метрів. В'язала з неї, до речі, ось цю пряжу раніше я дуже не любила, як я вже вам раніше розповідала, тому що вона дуже сильно торочилась. Я пробувала з нею в'язати, напевно, років 5 тому, і вона мені дуже не сподобалась. Через це я думала, що вся пряжа плюшева така, і тому я не буду в'язати нічого з плюша. Але ж я потім знайшла, мені дівчатка порадила ось таку пряжу, і там ще одна пряжа, яка не торочиться. Але ось ця, така вона прям груба-груба. Ну, порівняно з цією, ця ніби так виглядає не дуже грубшою, але все ж, коли в'яжеться ось ця, на цю треба гачок десь півтора рази більший. Ось, тому я все-таки вирішила спробувати, як написано по майстер-класу, ось цю ниточку, і я скажу, що вона стала набагато краще. Єдине, що я робила, коли в'язала, я от, коли відрізався кінчик, зараз я знайду і вам покажу. Ось в мене є.
на клубочку. Ось, коли я ось відрізала кінчик, так, я знімала ось ці частинки тут волосинок, якусь ось таку невелику частину, і ось тут є ниточки, які я між собою зв'язувала, тоді кінець не торочився і було зручніше і пришивати деталі, і так само було зручніше в'язати, ось це кільце амігурумі починати, воно нічого не торочилося. Тобто ось тут просто знімала волосики і робила вузлик з цих двох ниточок. Ось таким чином в'язала, тому поки що вона мені більш-менш подобається, і з нею в'язала саме цю зайку. Якби знала, що вона така, то, можливо, на іншого зайця, якого зараз вам вставлю, можете побачити фотографію, я б теж обрала цю нитку, бо в майстер-класі вказана саме вона, але я взяла вже ось таку Alize Velluto. Тут у нас йде, як ви можете бачити, 100 грам на 68 метрів, і в'язала гачком маловатим для цієї нитки, але мені не потрібно було, щоб заяць був супер великим, дозамовляти нитку я вже не хотіла, бо я замовляла саме цю на цього зайця, тому вирішила в'язати вже з неї. І ось <laughs> такий результат у мене вийшов. Теж в'язала по безкоштовному майстер-класу. Зайчики вийшли дуже класні, мені подобається. Дівчинка-зайчик мені сподобалась більше за хлопчика. Ну, якось, знаєте, воно так по-дівчачому, прям мені дуже сподобалось, хоча зайчик в штанцях теж непогано вийшов. В майстер-класі він йде однотонний, я там вже сама вираховувала кількість рядів, щоб пров'язати штанці, кількість рядів, щоб пров'язати оці шлейки, це все зробити, але вийшло досить непогано, можете зараз побачити. Справилась я з цими зайцями буквально за 2,5 дні, так як я з плюшевої пряжі досить мало в'язала, тому робота в мене йшла довше, тому що я дивилась дівчата, деякі в'яжуть набагато-набагато швидше. Ось тому для мене це все рівно вже вау-результат. Далі я займалася уже наступними іграшками. Це були брати Хлюп-Хлюпа, такі гусачки в шлемі, вставляю вам фотографії, їх там загалом 5 штук. В'язались вони з пряжі YarnArt Jeans, я вам показувала на початку кольори. Чомусь цього разу вони в'язались дуже довго. Я їх в'язала просто дня 3, напевно, хоча їх можна, в принципі, за 2 дні осилити. Дехто, якщо, напевно, дуже багато, прям і швидко в'яже, може і за день їх зв'язати, але в мене не було можливості, тому що я там дещо робила на майстер-клас, плюс планувала нові процеси, займалася іншими процесами, і ось так якось Вони довго в'язалися. Так, і далі, що я в'язала далі? Згадала, в'язала ще ось тільки вчора буквально дов'язала ведмедиків, лікарів. Теж прикріплю вам фотографії, але, на жаль, не сфотографувала на гарному фоні їх. В мене є ще з попередніх разів фото, тому я вам вставлю, бо вони ідентичні. Тому повставляю вам, щоб ви побачили, що ж я в'язала. Там є лікарі, дві іграшки лікарі-дівчинка і так само два ведмедика хлопчика. Вони різні. З іграшок це все, що я зв'язала. Так, і брала в процес, щоб просунути це мою футболку з паєтками. Ось так цей процес виглядає. Не знаю, чи в цьому відео вам на початку показувала, але показую ще раз. В мене було недов'язано. У мене було недов'язаний ще ось цей візерунок, смужка. І загалом я вам, здається, показувала ще, коли в мене було ось цей тільки ось ця частинка зв'язана. І ось цю частину я зв'язала, тут почала вже в'язати резинку, але я в'яжу не звичайну резинку, а перехрещену, точніше перехрещеними такими петлями, тому що так, мені здається, буде гарніше, ниточка дуже тоненька, резинку вона зовсім не тримає, і ось так буде хоча б такий гарний ефект. Резиночку, спиці на резинку брала на розмір менші. Так, і планую цього тижня вже дов'язати резинку і обробити хоча б горловину, бо в мене там ще буде інший процес, але це вже буду розповідати в наступних влогах, щоб ну, побачити. Там будуть нові процеси. Так, ось так виглядає. Мені дуже подобається, що виходить на цьому етапі. Просто неймовірна <laughs> краса, мені здається. Так, і ще один процес, який я в'язала, це футболка з бусин на бавовні. Ось так виглядає цей процес зараз. Він не дуже зручно його показувати, він ще зовсім маленький, і тут короткі в мене спиці, але все ж виглядає ось так. Ви можете побачити, що тут така достатньо глибокий такий виріз горловини, він дуже гарно лягає по силуету. Тут пров'язала, напевно, половину реглану, ще половина залишилась. І ось можете побачити полотно.
Яке виходить дуже гарно з цими бусинками поєднанні. Так, дуже подобається. Я пров'язала буквально трішки, ось це я в'язала, що тоді вам показувала, що тут пров'язувала ще росток. Тут декілька залишалось в мене маркерів з одного, з іншого боку. І його дов'язала і пров'язала вже по колу ось таку кількість рядів. Здається, небагато, але насправді тут спиці 3,5, ниточка дуже тоненька. У нас тут на 320 грам нитки 110 метрів. Ну, тобто вона достатньо така велика. Ой, тонесенька, кажу велика. Тонесенька нитка. Деколи вона дуже приємна, але ось це через те, що, бачите, в неї така слабенька скрутка, вона дуже часто розслоюється, але вона дуже ніжна, приємна, бавовна шовком, прям мені дуже подобається. Але єдина оця проблема, що вона розслоюється, і ось в'язати спицями, буває, зачіпляєш і не попадаєш в петельку, тому потрібно постійно дивитися, слідкувати, щоб все гарно зловити і ніде <laughs> не було ось цих якихось залишків петель. Ось такий процес у мене ще цього разу в'язався. І зараз вам покажу такий мій початковий, це, знаєте, процес ідея, але поки що він перетворився в мене на зразок. Так, це мав бути дитячий светрик, але я не потрапила в щільність, точніше, я сама зараз його вигадую, і я вирішила зробити ось, знаєте, як прям японське плече, оце все вираховувала, зробила схему для задньої частини. Але мені не подобається, тому що все-таки це дитяча річ, і там не треба супер якихось конструкцій, бо, знаєте, як для жінок, то там і груди треба, і плечі, і все там, і як в чоловіків плечі враховувати. В дітей же там, в принципі, все набагато простіше, тому це такий пробний варіант, він вже, оце він мокрий ще, я його попрала тільки що, якраз перед цим відео, як почала знімати, і поставила сушити для того, щоб зорієнтуватися точно по щільності. І дуже добре, що я це зробила, тому що в довжину вже можна побачити, точніше, я вже бачу, що він на сантиметр всів, тому по цьому буду вже орієнтуватися і відштовхувати. У мене тут киця ходить і мені робить переверти, не дає мені дознімати відео. Так, отже, і тому я вирішила, що в мене буде пряма частина спини, пряма тут буде, не буде скосу плеча. Це, до речі, буде майстер-клас на дитячий светрик. Такий у мене є вже дорослий рожевий, я вам покажу далі відео. Є рожевий великий для жінок більшого розміру, і ось вирішила я зробити ще дитячий. Майстер-клас на дорослу версію зараз теж в процесі розробки, і так само почала розробляти на дитячу версію. У мене в племінниці буде в серпні день народження, в маленької там їй буде рік, тому я вирішила зв'язати. І ось добре, що я все ж таки вирішила попрати, тому що він підсів і розширився, і він буде дуже широкий і був би ніякий просто. Тому вже буду враховувати за потреби і в'язати по-іншому. Буде квадратна просто спинка з візерунками, і буде тут уже гарно формуватися, тобто горловина буде ось так формуватися і буде теж дуже гарно. В принципі, великої різниці не буде, просто <laughs> буде іншим чином зв'язано. Ось такий процес, покажу вам ще рожевий, як говорила. Ось я говорила за ось цей рожевий светрик. Бачите, тут більше набагато візерунків, тому що він широченький. Це у нас розмір М-ка. Скоріш за все буде, я ще буду приміряти, тому що він планується таким достатньо об'ємним светром. Я минулий раз приміряла, і він мені не вистачало в рукава для супероб'ємного, але для звичайного такого моменту непогано виглядає, тому ось показую. Дуже погано освітлення стало, сонця зовсім немає, десь за хмарами <laughs> сховалося, тому вибачайте вже як є. Хотілося відзняти, щоб вам вже повністю показати. Ось так виглядає. У мене тут вже об'єднані ось рукави з спинкою. Так, тому ось вийшла ось така краса. Горловина оброблена, вона подвійна у мене йде. Все мені тут подобається, гарно лягає. Ще сумніваюся за ось ширину рукава, хоча тут буде ж не з кожної петлі підбиратись, то має бути нормально, тому що саме в цьому светрі рукавчики зменшуватись не будуть. Він буде такий оверсайз, ось такий гарний светрик. В дитячому светрі теж нічого не буде там зменшуватись, буде теж все такому одному прямому стилі, просто резинка буде це все збирати і фіксувати манжетиками. Так, ось так виглядає. І покажу вам спинку. Ось таким чином у мене мало бути тут по спинці в дитячому светрі, але я все-таки вирішила зробити пряменькими їх, для того, щоб було, в принципі, зручніше в'язати. Так, і ось тут можете побачити, що тут така потрійна йде частина, а на тому я зменшила і вона вже подвійна, щоб ось цей візерунок і хоча б захватити оці ромбики можна було, хоча б від віку 1-2 роки, тому що на менший вік, скоріш за все, або тут прийдеться лишати одну ось цю ромбики, а це буде не дуже гарно, будуть дві цих ромбових частини, і ось ця, напевно, а далі, можливо, пущу просто ось таку смужку, добавлю. Ось так. Ось так це все виглядає. Ось такі процеси у мене трапились цього тижня, такі готові роботи. І вже під'єднаюсь у наступному до вас відео, покажу, що планую зробити. Це буде дуже цікаво, тому що буде відео дов'язи <laughs> недов'язів. Будемо просувати, дов'язувати, закінчувати процеси для того, щоб була змога розпочинати нові. Отже, дякую усім за увагу, дякую, що додивились це відео до кінця. Ще раз нагадую, що варто поставити вподобайку, підписатися на канал та обов'язково пишіть коментарі. Говорять, потрібно від 7 слів, хоча зараз вже говорять, що, можливо, і треба більше. Тому пишіть будь-що, можете якісь розповідати історії життя. Мені буде цікаво почитати. Дякую, дякую усім, бажаю гарного тижня і до зустрічі у нових відео. Па-па!